Всім доброго дня! Отже, сьогодні відео буде про те, як прибрати фантомні сигнали на Simplex Ultra, щоб він не давав фон на ямку. Давайте зробимо баланс ґрунта, я вам покажу дещо. Так, баланс ґрунта вийшов вісімдесят вісім і два. Тепер дивіться. Є ямка, так, тут цілей ніяких немає, дивіться. Бачите, все фонить. Тепер дивіться, що робимо. Щоб е, забрати цей фон, заходимо в функцію, є отака функція, так, отакі от, такі от, скажімо так, хвильки. Це функція шумодава. І ставимо її на рівень чотири. Приблизно. Можна чотири, можна п'ять. Тепер дивіться. Бачите? Все, прилад мовчить. Єдиний мінус, дивіться, єдиний мінус цього, до речі, важливий мінус цієї функції, те, що втрачається глибина. Ставимо, припустимо, не п'ять, а чотири. Там, можливо, будуть трошки пролітати фантомні спрацьовування, але от, припустимо, динарик на двадцять п'ять сантиметрів, так? Зараз я спробую. О, динарик на двадцять п'ять. Це динарик був на двадцять п'ять. Якщо я, припустимо, вийму динарика, так? Кинемо його в бік і спробуємо ще раз. Бачите, вже, вже такого сигналу немає. Тобто фантомів, як бачите, вже немає. Можна, звісно, підняти ще, щоб їх не було, але тоді в такому випадку падає глибина даного приладу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.